Сьогодні ми вирішили розказати вам про будівництво протирадіаційного укриття у Біленьківській громаді. Але, на жаль, ми не можемо туди доїхати через те, що на цій дорозі можуть полювати мавіки. І це вже було не один раз. Але Біленьківська громада включає в себе 9 населених пунктів і 25 кілометрів берегової лінії, яка на іншому березі від Енергодару. Будівництво ліцею відбувається на відстані 18 кілометрів від місця розташування російських військ. Тому дуже велике питання до того, чи є така необхідність у будівництві протирадіаційного укриття в Біленьківському ліцеї. І це ми будемо розбирати на прикладі документів. Але на сьогодні ми можемо показати лише цю дорогу.
Біленьківська громада площею 250 квадратних кілометрів, куди входить 9 населених пунктів, розташована у північній частині Запорізької області, біля міста Запоріжжя і межує з ним географічно на берегах річки Дніпро. Майже навпроти Енергодару. Довжина берегової лінії складає 25 кілометрів і виглядає на сьогодні вона наступним чином. Кожного дня ми отримуємо повідомлення про полювання російських дронів на мешканців Біленького, на постійні обстріли і атаки з боку Російської Федерації. При цьому в бюджеті Запорізької області на 25 рік виділяються кошти на придбання шкільних автобусів. Нібито за всіми показниками з цієї території діти мали бути евакуйовані. Але ми бачимо в бюджеті Запорізької області виділення коштів на шкільні автобуси. Біленьківська сільська рада Запорізького району Запорізької області розробила 8 проєктів, з яких 5 – це реконструкція, модернізація і ремонт та 2 – нове будівництво. Загальна сума наявного фінансування 103,7 мільйона гривень. При цьому інформація в системі DREAM не відповідає інформації, даній у відповідь на запит. Так, на DREAM бюджет цього проєкту складає 100 мільйонів гривень, а згідно відповіді Держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області», вихідний номер 10/444-3 від 31 березня 2025 року, наказом Біленьківського ліцею «Лідер» Біленьківської сільської ради від 03.06.24 року номер 158 затверджена проектна документація з кошторисною вартістю 99 мільйонів 265 тисяч 754 гривні. Після коригування проектної документації кошторисна вартість складає 101 мільйон 516 тисяч 441 гривня, що затверджено наказом Держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області».
Проте ми на Дрімі бачимо геть іншу інформацію. Там зазначено, що бюджет проєкту 100 мільйонів гривень, який розподіляється наступним чином. Державний бюджет 36,3 мільйони гривень і 63 мільйони з місцевого бюджету, тобто з обласного бюджету Запорізької області. Відповідно, основний тягар фінансування цього проєкту покладено саме на обласний бюджет. Станом на 22 березня 2025 року оплати проведено на 51 мільйон 231 тисяча 321 гривня. Згідно відповіді Держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області» 52 мільйони 191 тисяча 148 гривень. А саме для фінансування об'єкту в 2024 році держпідприємство як одержувач коштів відповідно до розпоряджень голови Запорізької ОДА, начальника ОВА номер 683 від 28.08.24 року та номер 1017 від 22.11.24 року були доведені кошти з місцевого обласного бюджету за співфінансування заходів щодо реалізації за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на задоволення потреб у забезпеченні безпечного освітнього середовища <clears throat> 15 мільйонів гривень, з яких витрачено 14,9 мільйонів. Виконання заходів за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на задоволення потреб у забезпеченні безпечного освітнього середовища 84,4 мільйони гривень, з яких витрачено 21,3 мільйона гривень. Як бачимо і в системі DREAM, і у відповідях на запити зазначено, що розподіл бюджету здійснював голова Запорізької ОДА Іван Федоров. При цьому ми бачимо постійні розбіжності у джерелах фінансування, оскільки на DREAM зазначено, що з місцевого бюджету 63 мільйони, з державного 36. Програма розвитку освіти Запорізької області передбачає фінансування нового будівництва протирадіаційного укриття в Біленьківському ліцеї лише у 2024 році. При цьому ще з обласного бюджету голова Запорізької ОДА Іван Федоров додає 3,5 мільйони на оновлення матеріально-технічної бази цього ліцею. Якщо додати до 100 мільйонів ці 3,5 мільйони, то і виходить, що в Біленьківській громаді з усіх 8 проєктів реалізується лише один єдиний – це нове будівництво протирадіаційного укриття Біленьківського ліцею «Лідер», що підтверджується інформацією з Прозоро, хоч і цифри розподілу фінансування за джерелами фінансування ми знов бачимо інші. Більш того, такий розподіл не передбачений жодним документом.
У відповідь на запит розподілу коштів 28 на 66, зазначених в системі «Прозоро», також немає. У шостому додатку до бюджету Запорізької області на 2025 рік ми бачимо виділення 63 мільйонів з обласного бюджету на цей об'єкт, при тому, що в 2025 році його очікуваний рівень готовності має бути 100%, тобто він має бути повністю добудований. При тому, що додаткова угода номер 7 до договору станом на 4 лютого 2025 року передбачає фінансування в 2025 році з обласного бюджету у 14,4 мільйона гривень. Відповідно, ми бачимо ризик порушення фінансового і інформаційного законодавства. Додатково це суперечить вимогам виділення Міністерством освіти субвенцій з державного бюджету, однієї з вимог якого є завершення робіт і, відповідно, оплата рахунків в поточному 2024 році, а також не відповідає критеріям відбору фінансування проєктів, визначеним постановою Кабінету міністрів України номер 419, і наявність найпростішого укриття в цьому освітньому закладі. При цьому інформація в системі DREAM знов не відповідає інформації, наданій у відповідь на запит. Так, на DREAM бюджет проєкту складає 100 мільйонів гривень, а згідно відповіді Держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області» 99 мільйонів 265 тисяч 754 гривні. Після коригування 101,5 мільйон гривень. Тож, як і в випадку з розподілом джерел фінансування, достовірний загальний бюджет цього проєкту ми також повідомити не можемо, що, на нашу думку, відкриває шляхи до зловживань. Що стосується ініціатора реалізації цього проєкту, то з відповіді Біленьківської сільської ради нам стало відомо, що рішення про реалізацію цього проєкту вони прийняли на підставі листа ліцею. А далі в системі DREAM ініціатором зазначена Запорізька обласна державна адміністрація. Ініціатор – це організація, яка є автором ідеї проєкту, його попереднього обґрунтування та пропозицій щодо його здійснення. Згідно зібраних документів, ініціатором є сам ліцей. Відповідно, ми знов стикаємось з недостовірною інформацією в системі DREAM. Як ми вже бачили, кошти розподілив голова Запорізької ОВА Іван Федоров, а замовника визначила Біленьківська сільська рада Запорізького району Запорізької області. Всі підряди, окрім виконавця будівельних робіт, обрані без застосування електронної системи, тобто без конкурсу. Але й відкриті торги пройшли за участю одного учасника. І знову ми бачимо мелітопольський пул виконавців, який цього разу розбавив ФОП Куделько з Оріхова. На наше запитання критерія відбору проєктанта нам Біленьківська сільська рада відповіла, що єдиним критерієм було знаходження товариства «Град-проект М» Максима Єгоркіна в Запорізькій області.
На відміну від Запоріжжя, Біленьківська громада має затверджену програму комплексного відновлення. При цьому кошти на розробку ПКД було виділено за день до прийняття цією програмою. І метою виділення цих коштів зазначено не забезпечення інтересів членів територіальної громади, а освоєння коштів субвенції МОН, що ставить під сумнів відповідність цього проєкту стратегічним документам громади. Якщо подивитися на програму відновлення та розвитку Біленьківської громади, то в плані програм безпека Біленьківського ліцею не значиться, хоча, звісно, є у групі проблем відсутність укриттів в приміщеннях надання публічних послуг. Але є ще два пункти, що стосуються ліцею «Лідер». Перше – це реконструкція покрівлі та утеплення фасаду Біленьківської гімназії «Лідер», оскільки у проблемі зазначено, що школа в селі Біленьке побудована у 60-х роках ХХ століття. Будівля школи складної конфігурації у вигляді букви «Н», двоповерхова, існуюча покрівля потребує повної заміни. Друге питання до цього об'єкту – це нове будівництво швидко споруджувальної захисної споруди цивільного захисту модульного типу, тобто найпростішого укриття. Проблемою зазначено, що в навчальному закладі в наявності є найпростіше укриття, що розташовано в підвальному приміщенні, але в ньому немає можливості розташувати весь контингент учнів для проведення очного навчання. Проте в каталозі проєктів бистро споруджуване укриття вже замінено на нове будівництво протирадіаційного укриття, що, звісно, руйнує логіку стратегічного документу. Відповідно, ми побачили в Біленьківській громаді кілька ризиків. Ризик невідповідності вимогам виділення субвенції, ризик закупівлі робіт у одного учасника, ризик порушення інформаційного законодавства і фінансового. А також ми побачили ризик обстрілів, недоступність об'єкту для відвідування, відповідно для проведення контролю. Чи доцільно будувати тут і чи є це історією успіху? Ми вважаємо, що будувати в таких умовах недоцільно, оскільки дітей за 18 кілометрів від лінії бойового зіткнення в умовах постійних обстрілів не має бути. Чи є це історією успіху? Навряд чи можна назвати історією успіху сумнівну відповідність вимогам виділення субвенцій з державного бюджету, перекладання тягаря фінансування на обласний бюджет в ході реалізації проєкту і недосяжності об'єкта будівництва для візуального контролю. Будівництво так званої підземної школи в Біленьківській громаді, на жаль, є показовим прикладом неефективних управлінських рішень, оскільки призводить до сумнівних витрат з бюджету Запорізької області і міста Запоріжжя, які на сьогодні мають бути сконцентровані на закритті неба над цивільним населенням від терористичних обстрілів варварської Росії.
Натомість ми маємо не одне таке будівництво, вкладання коштів в парки та палаци, будівництво більш ніж 20 так званих підземних шкіл при закритті звичайних в умовах неотримання освітньої субвенції через зменшення кількості учнів. Ми маємо надію, що наше дослідження буде сприяти досягнення владою високих стандартів в процесі відбудови, відновлення в Запорізькій області.